Священник Олексій,
Так, слухаю уважно.
чому католики і православні по різному роблять знак Хреста?
Е, так, ну є відмінності у догматах віри і навіть в накладанні хресного знамення. Хоча в Слові Божому цього немає. Ісус говорив: йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи, запов... навчаючи берегти все те, що я вам заповів. Євангелія. Але ось е, вчення Римської церкви, католицької і православної трішечки відрізняється. Е, Значить, римокатолики хрестяться п'ятьма пальцями. П'ятьма пальцями, що символізує п'ять ран Ісуса Христа. І вони хрестяться зліва направо, а православні справа наліво. Ну, така відмінність. Православні ж хрестяться отими трьома пальчиками, що символізують Бога Отця, Сина і Духа Святого. А цих два пальчики – дві природи Ісуса Христа, людську і божественну. І християни на себе накладають во ім'я